Добрий день, шановні учні! Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, вчитель математики Херсонської школи. Хочу сьогодні повторити з вами тему множення і ділення десяткових дробів з курсу математики 5 класу. І почнемо з множення десяткових дробів на різні числа. Перше. 6,7085 десятитисячних помножити на 1000. Ми з вами знаємо, що якщо ми множимо десятковий дріб на розрядну одиницю, то переносимо кому вправо на стільки знаків, скільки нулів у числі. Тобто в нашому випадку на 3 знаки. Отже, коли ми перенесемо кому з нашого дробу на 3 знаки вправо, ми отримаємо, що кома буде стояти після 8, тобто буде 6708,5. Друге завдання теж множення на розрядну одиницю, але на дробову, тобто на 1 десяту, 1 соту і так далі. У нас 1 сота. Нулів 2, тому кому ми будемо переносити на 2 знаки вліво. Тобто кома буде стояти перед сімкою, а отже буде 0,7392 десятитисячних. Далі третє завдання – множення десяткового дробу на десятковий дріб. Ми з вами пам'ятаємо, що для того, щоб помножити десяткові дроби, їх треба записати, якщо в стовпчик, то вирівняти по правій стороні. Вирівнявши по правій стороні ці два числа, ми можемо почати множення. І 4 на 8 буде 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 8 буде 16 і 3 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 8 буде 8 і 1 запам'ятовували 9. Вийшло 992. І додаємо множення на 7 і підписуємо під сімкою. 4 на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 7 – 14 і 2 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 7 – 7 і 8, і 1 запам'ятовували 8. Тобто плюс 868. І спускаємо двійку, потім 9 і 8 – це 17, 1 запам'ятовуємо, 7 пишемо, 9 і 6 – 15 і 1 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, і 8 і 1 – 9. Тобто вийшло у нас 96,72, тому що в завданні відділено два числа комою, отже, і у відповіді ми два числа комою з кінця відділяємо. Отже, буде відповідь 96,72.
Далі переходимо до наступного завдання. Якщо не встигаєте, ставте на паузу і дописуйте, а потім переходьте далі. Четверте. Виконайте ділення. 5,31 треба поділити на 0,1. Згадуємо, що якщо у нас йде ділення на розрядну одиницю, яка менше одиниці, тобто дробова розрядна одиниця, то нам треба з вами кому переносити вправо на стільки знаків, скільки нулів. Або, як я вам казала, що це ділення на 1 соту, значить множимо на 100. А множимо на 100 – це переносимо кому вправо на 2 знаки. Отже, буде просто 531. П'яте. Розв'яжіть рівняння. І ось таке рівняння в нас є. Ми з вами рівняння виконуємо таким чином, щоб нам було зручно, і поки у нас йде множення дужки і так далі, то вони будуть невідомими. Тобто спочатку невідомо у нас 7,3 на х поділене на 0,6 мінус 4,9. Ось це невідоме, яке дорівнює 8,5 відняти 1,2, тому що у нас доданки, а невідомий доданок дорівнює сума відняти відомий доданок. Віднявши, отримаємо ось таке число 7,3 і ділимо вже на 7,3. Тепер представляємо невідоме за дужки. Далі, поділивши 7,3 на 7,3, логічно і помітно зразу, що буде одиничка. Отже, тепер у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, буде х поділене на 0,6 дорівнювати 1 плюс 4,9. Додавши, отримуємо 5,9, і тепер у нас невідоме ділене. А для того, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Отже, буде х дорівнює <clears throat> 5,9 помножити на 0,6. І звідси виходить, що х буде дорівнювати 3,54. Не забуваємо в рівнянні писати відповідь 3,54. Переходимо до наступного завдання. Знайти сторону трикутника, периметр якого дорівнює 26,1 метра. Ми з вами знаємо, що в трикутнику три сторони, а отже, для того, щоб знайти одну сторону, периметр трикутника якого дорівнює 26,1, нам треба 26,1 поділити на 3. І вийде ось така відповідь. Хто заплутався, можете перерахувати в стовпчик, я розкажу. 26 ділимо на 3, беремо по 8, 26 мінус 24 буде 2, спускаємо одиничку, ставимо кому у відповідь, тому що закінчилось ділення цілої частини, вийшло 21 поділити на 3 буде 7, тобто 8,7 метри сторона трикутника. Ну і відповідь відповідно записали. Сьоме завдання. Знайти площу квадрата, периметр якого дорівнює 10,4 см. Ми з вами знаємо, що в квадрата 4 сторони. Отже, для того, щоб знайти його сторону, нам треба 10,4 поділити на 4. Отже, поділивши, ми отримаємо 2,6 см, це сторона квадрата. Зараз розкажу тим, хто ділив стовпчик. 10 ділимо на 4, беремо по 2. Закінчилось ділення цілої частини, ставимо кому. 4 на 2 – це 8, віднімаємо від 10, буде 2. Зносимо 4, 24 ділимо на 4 буде 6, 2,6. І друга дія, для того, щоб знайти площу квадрата, згадуємо площу квадрата, там це а в квадраті, тобто сторона в квадраті. Отже, якщо у нас 2,6 в квадраті, це 2,6 помножити на 2,6. І ось таку відповідь ми отримаємо. Коментую, якщо в стовпчик 6 на 6 – 36, 6 пишемо 3, запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12 і 3 – 15, потім множимо на 2. 6 на 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, 1 – 5. І потім, додавши, отримуємо 6,76. Чому дві комою відділені? Тому що в завданні теж дві комою відділені. І відповідь обов'язково записуємо, що 6,76 см квадратних площа квадрата. Переходимо до наступного восьмого завдання. Записати суму c плюс c плюс c плюс c плюс c у вигляді добутку. Згадуємо, що добуток – це кількість однакових множників. У нас кількість однакових доданків. Тобто у нас доданків 5, отже, множників 5, тобто буде 5c. Ось така відповідь буде. І переходимо до дев'ятого останнього завдання. Знайти периметр прямокутного поля з кавунами, площа якого дорівнює 49,92 метра квадратних, а одна зі сторін дорівнює 6,4 метри. Ми з вами вже знаємо, як знаходити площу, коли відомий периметр, а тепер треба навпаки зробити. Ну, тобто розв'язати так само, як ми розв'язували сьоме завдання. Для початку, для того, щоб знайти периметр, нам необхідна друга сторона. Отже, ми будемо шукати другу сторону, поділивши площу на одну зі сторін. Отже, 49,92 ділимо на 6,4, отримуємо 7,8 метра.
Якщо ви ділите в стовпчик, розказую. Переносимо кому на один знак вправо, буде 499,2 поділити на 64. Беремо 499 і беремо по 7 разів 64. Отримуємо тоді з вами 4 на 7 – 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 7 – 42, і 2 запам'ятовували 44, тобто вийшло 448. Віднімаємо 448 від 499, отримуємо 51. Ну, спускаємо 2, буде 512 поділити на 64, беремо по 8. І отримуємо 7,8 метри, друга сторона поля. І другі дії, логічно, якщо у нас треба знайти периметр, нам відомо дві сторони. Отже, нам треба ці дві сторони що зробити? Правильно, додати і помножити на 2, тому що і кожна сторона в прямокутнику використовується два рази. Отже, буде 6,4 додати 7,8 і помножити на 2. Це я записала одною дією. Буде 28,4. Чому? Тому що 6,4 додати 7,8 буде 14,2 і помножити на 2. Тобто відповідь буде 28,4 метра периметр поля. На цьому все. Ми повторили тему множення і ділення десяткових дробів 5 класу математика. Дякую вам за увагу. Бережіть собі. До наступних зустрічей. Бувайте!